десяте серпня, середа. Досконалість досяжна. Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Матвія п'ять сорок вісім. Коли Бог віддав світу свого Сина, Він подарував людям можливість стати досконалими, використовуючи всі можливості і сили своєї сутності для Божої слави. У Христі Він дарував їм багатства своєї благодаті і пізнання Його волі. Вони зможуть виконати найвище Боже призначення, коли помруть для себе і навчаться ходити в покорі, покладаючись на Боже керівництво. Рев'ю енд Геральд, двадцять друге квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Нам необхідно набути в нього віри, яка діє любов'ю й очищає душу. Якщо ми будемо постійно покладатися на заслуги нашого Спасителя і підемо Його слідами, то станемо подібними до Нього, чистими і незаплямованими. Нам необхідно докладати всіх зусиль і прагнути до тієї досконалості, яку Ісус Христос, перебуваючи на землі, досягнув у кожній рисі свого характеру. Він – наш взірець. Ми маємо прославляти Бога своїм характером. Нам потрібно цілковито покладатися на силу, обіцяну ним, щоб мені пізнати Його, сторінка сто тридцять. Ісус не виявляв таких якостей і не використовував таких сил, яких люди не могли б отримати через віру в Нього. Його досконала людська природа – це те, чим можуть володіти всі його послідовники, якщо підкорятимуться Богові так, як це робив Він. Бажання віків, сторінка шістсот шістдесят чотири. Наш Спаситель прагне зробити людину досконалою в цілому. Він не є Богом тільки частини нашого єства. Благодать Христа повністю дисциплінує віруючу людину. Він створив усе – мозок, силу, тіло і душу кожного християнина, який є учасником божественної природи, і Він викупив усе. Тому кожний з нас цілком є його власністю, придбаною ним ціною своєї неймовірної жертви. З цієї причини нам необхідно служити йому всім своїм розумом, серцем, душею і міццю. Тоді Господь прославлятиметься в житті Його святих навіть у найбільш буденному і тимчасовому. Святиня Господня буде написано на їхніх лицях. Щоб мені пізнати Його, сторінка триста тридцять перша. Дорогі друзі, давайте ж прагнути до тієї досконалості, якою володів наш Господь, і шукати кращого, лише кращого в наших словах, помислах і ділах.